Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо власне про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Ми говоримо зараз про історію папства і зупинились на епохальній сторінці в історії папства. Можливо, це був просто розквіт могутності пап римських, коли вони рухали просто такі цілі цивілізаційні процеси. Ми говоримо про епоху хрестових походів. Минулого разу ми зупинились в здобутій хрестоносцями Антиохії на дуже цікавому і показовому моменті про здобуття списа долі, списа Лонгіна, котрим були припинені страждання нашого Спасителя на хресті. На хресті. Ну, цим списом убили Ісуса Христа о третій годині пополудні. Так от, тут історія цікава. Я минулого разу вже говорив, що хрестоносці, котрі облягали Антиохію, взяли її завдяки підкупу, тому що, як говорив Ходжа Насреддин, не можна назвати неприступною фортецею, якщо в неї може зайти віслюк, нагружений золотом. Власне, так і відбулося. Але потім вони вже самі виявляються в цій, в цьому місті, після страшенної різанини, влаштованої ними, обложені сельджукським воєначальником Килич Арсланом. Що робити? Дух падає, їсти нічого. За деякими переказами починається навіть канібалізм. І от знаходиться такий священник. Свого часу він був солдатом, фанатик, П'єр Бартелемі. Він із обслуги Раймона Тулузького, ну, із його свити. І він говорить, кілька разів він це повторює, там, кілька разів йому були, скажімо так, видіння. Він говорить, а знаєте, пацани, вночі мені приснився святий Андрій, і він показав мені, де можна знайти отой самий спис долі, одну із головних реліквій християнства у храмі святого Петра. І, ну що, ну давайте пошукаємо в храмі святого Петра.
І вони починають шукати і знаходять заіржавілий спис, і за всіма ознаками це той самий спис долі. І надихненні цією святою реліквією хрестоносці виходять за стіни міста в чисте поле, і в чистому полі якимось дивом громлять на голову досвідченого воєначальника Килич Арслана. От, ну, на що, чи це не диво? Ось на що здатна свята реліквія. Але справа в тому, що дехто із хрестоносців, той же Боємунд Тарентський і е, навіть папський е, легат е, Лепюї, щось почина, почали запідозрювати. А запідозрити було дуже просто, тому що це вже був третій спис долі, котрий мала християнська церква на той момент. Тому що перший спис долі, він і досі е, зберігається у Відні. На той час він належав е, імператору Священної Римської імперії німецької нації. Ну, насправді, сьогодні він вже досліджений. Це оздоблений, неймовірно красивий спис, але це готський спис, так звана готська фрамея шостого століття. Ну, зрозуміло, що нею заколоти Ісуса ніяк не можна було, ну, з історичної точки зору. А ще один спис долі. Багато хто з хрестоносців бачив ось щойно в Костянтинополі, тому що другий освячений, ну, зрозуміло, що перший спис долі, котрий зараз у Відні, це католицький, а православний зберігався у тому ж Костянтинополі. І багато хто із хрестоносців ось щойно були в Костянтинополі, і вони його там бачили. А тут слуга, по великому рахунку, хоч і священник Раймона Тулузького, П'єр Бартоломі, ну, по-нашому це Петро Варфоломей. І от Петро Варфоломей знаходить третій спис долі. І хоча він зіграв, по великому рахунку, вирішальний фактор в оцій феєричній перемозі, ну, за усіма ознаками, ну, як не розсуди, як не зваж, ну, вони мали програти, а вони виграли. І це зрозуміло, що піднімає їх військовий дух, вони йдуть далі. І от далі відбувається ще одна дивна штука. Аж до самого Єрусалима вони фактично не зах... ну, там захоплюють якісь міста, наприклад, була історія з християнським Тарсом, в якому стояв, хоч і сельджукський гарнізон, але місто то було християнське. І його захоплює племінник Боємунда Тарентського Танкред, теж Тарентський.
І влаштовує там погром і грабіж. Але повз це місто якось так сталося, що проходив Готфрід Бульйон, Готфрід Бульйонський, лотарінгець. І він е, бачить, що от тут так, такі класні справи йдуть у цьому місті, і він говорить Танкреду: слухай, а давай разом грабувати це місто. А у Готфріда Бульйона просто військо більше, ніж у Танкреда, і тому нічого не залишається. Ну, вдвох так вдвох. І вдвох вони грабують це християнське місто, хоч і з е, сельджуцьким гарнізоном. От, е, і коли починають ділити здобич, то Готфрід, то Бульйон бере собі більше, тому що у нього армія більше. І Танкреду якось такий облом. І він навіть потім на обози з награбованим добром, котрі належали Готфріду Бульйонському, робить засідку, там перерізає своїх же, ну, от такі це були хлопці, щоб перехопити собі, собі цю здобич. Ну, там дійшло до конфлікту, але якось залагодили, ну, тому що ми ж братішки, ми ж хрестоносці, ну, що це от таке. Ну, перерізали трошки іншого, але ну, один одного, але ж, ну, залагодили, нормально. От, так от, вони йдуть далі, і їм, я ще раз повторю, що е, турки-сельджуки, хоча й вони і от, єдиної віри, єдиної національності, єдиного етносу, але адміністративно вони не єдині, це просто різні якісь, навіть не державні, ну такі адміністративні утворення, в кожному свій емір. По великому рахунку, кожне місто, воно окремо з якимись там своїми територіями. І ці міста, якщо вони Антиохію взяли, це е, одне з найбільш, е, найбільших міст Малої Азії, ну то що нам е, чинити спротив? І вони починають укладати договори з хрестоносцями, мовляв, ну, що таке договір з хрестоносцями? Це не лише ми вам здаємось, а ми платимо вам викуп, і ми споряджаємо вам, вам що там, продовольство потрібно, вода потрібна, провідники потрібні, тому, тому що вони там місцевої хрестоносці, місцевої географії не знають. І от ці міста починають їм здаватися майже всі. Е, одне місто не здається – Арка. А е, в, нещодавно Антиохію, до речі, щоб ви не думали, що це так просто, Антиохію облягали вісім місяців. Майже рік вони там простояли. І Антиохію дуже хотів забрати собі Раймонд Тулузький, це, ну, найавторитетніший на, на той час один із лідерів хрестоносців і один із організаторів хрестового походу. З ним безпосередньо перед цим зустрічався і про щось там домовлявся папа римський Урбан другий, перед тим, як в Клермоні оце от задвинути.
Раймонд Тулузький дуже хотів взяти Антиохію собі. Але оскільки оту хитрість е, із, е, підкупив то е, оцю сторожу двох башт е, якраз Боємунд Тарентський, то Боємунд Тарентський і взяв собі це місто, і Раймонд Тулузький дуже образився. І коли він побачив місто Арка, воно то їм по великому рахунку не було потрібне. Але тут він, Раймонд Тулузький, пам'ятаємо П'єра Бартелемі, Петра Варфоломія, котрий отак от поураганив із списом долі е, в Антиохії, він випускає знову його на арену. І е, під ар- а, аркою е, П'єтр Бартелемі, котра хрестоносцям не дуже та й потрібна, е, П'єтр Бартелемі говорить, е, от мені в Антиохії з'являвся апостол святий Андрій, а тут цієї ночі зі мною говорив сам Господь. І Господь сказав: захопіть місто Арка, воно вам потрібне. І тут той же Боємунд Тарентський, котрий ще не вірив в те знаходження типу святого Списа, Holy Lance, говорить Раймунду Тулузькому: слухай, ти вже якось приструни отого свого божевільного попа, тому що його творчі ініціативи нас уже задовбали. І тут на арену виходить Боємунд Тарен, Боємунд, П'єр Бартелемі. Він говорить, що? Ви мені не вірите? Ви мені не вірите, що зі мною говорив святий Андрій? Ви мені не вірите, що зі мною говорив Господь? Ви не вірите, що той спис долі, він справжній? Я вимагаю суду поєдинком. Що таке суд поєдинком? Я якось робив огляд на оці всі е, історії, коли ми говорили про фільм «Дуелі» Рідлі Скотта. Е, ми вважаємо, що суд поєдинком – це один з мечем е, виходить проти іншого з мечем, починається заруба, ну хто переміг, на, то, на, то, на, ті, на, е, том, на стороні того є Господь. Насправді, суд поєдинком – це не обов'язково, не обов'язково махати залізними зубочистками. Суд поєдинком – це от ви вдвох не можете знайти спільну мову, про щось ви там сперечаєтесь, а довести там світським судом це неможливо. Тому так. От розігріваємо, розпікаємо на вогнищі дві підкови і тримайте кожен, хто довше втримає. Або кожному потримайте підкову там по тридцять секунд, а потім у кого першого заживе рана, той і, той і переміг. Або ще теж цікаво, он, якщо взимку, то це он, рубаємо лунку, вас обох саджаємо в холодну крижану воду, у кого першими відлетять нирки, ну, значить, не на його стороні Господь, а тому другому більш пощастило, хоча у нього нирки теж, можливо, відлетіли, тому що нічого доброго від цього не буде. Ну, от такі е, суди Божі. І е, П'єр Бартелемі вимагає суду вогнем.
Випробування вогнем. Він говорить, я ось візьму оцей спис долі, котрий ми знайшли в Антиохії, я візьму його і пройду через полум'я. От людина сама напросилась. І от тут виникає питання, чи аферист він? А це і називається релігійний фанатизм, причому вони всі були такими. І всі сказали, о, ну нормально. І знаєте, що відбувається? Він бере спис долі, дійсно проходить в неймовірних якихось муках через полум'я і е, помирає від опіків. Хтось сказав, слухайте, ну все, Господь не на його стороні, він же ж помер, але Раймунд Тулузький говорить, ні-ні-ні, Господь його підтримав. Він сказав, що він пройде через полум'я. І він пройшов через полум'я. Ну і що з того, що він догорає, там валяється, димить, то вже таке. Головне, що він пройшов через полум'я. Відбувається облога Акри, але Акру, до речі, так і не взяли, тому що хрестоносців, вони ж йшли не єдиною армією. Вони йшли, тому що якби вони йшли єдиною армією, вони б, ну, їм не було б нічого ні їсти, ні, ні пити. Вони рухались кількома загонами, і е, облога з е, арки знімається, тому що хрестоносці доходять до Єрусалиму. На все про все у них пішло три роки. От тисяча дев'яносто шостий – це коли вони висадились в Костянтинополі і там уже згуртувались в єдину армію. От, а тисяча дев'яносто дев'ятий, літо, червень – це якраз коли вони доходять до Єрусалима. З ними Петро Пустельник. Ну там, коли вони побачили єрусалимські стіни, з ними, з ними був, у них був реальний релігійний екстаз. Там вони, там пишуть хроністи, що хтось знімав з себе одяг аж до нижньої сорочки, що за середньовічними нормами, от просто фу-фу-фу, це, ну, це, не, це, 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 це все одно, що хтось із нас би вийшов в центр Дніпра голяком. Ну, це приблизно те саме. Але от люди доходили до такого екстазу, що просто зривали в себе оце, оце от все. Більше того, Петро Пустельник, що треба робити, щоб е, взяти місто? Безумовно, провести хресний хід. Петро Пустельник організовує молитву. Вони йдуть хресною ходою повз стіни міста. Звісно, і стін на них там усіляке цікаве. Там, ну, на, на, на безпечній дистанції, але те, що їм кричать із стіни міста, із стін міста, а хто залишився у місті? О, це цікаво, зараз я вам розповім. А, і о диво, відбувається, вони ж то вірять, зараз вони помоляться, і стіни Єрусалима просто таки впадуть, а стіни Єрусалима не падають. Більше того, знаючи про те, що вони ураганять і йдуть на Єрусалим, ну, безумовно, розвідка працює, Але працює вже не розвідка е, турків-сельджуків, тому що е, Єрусалим не належить туркам-сельджукам. За рік до того Єрусалим захопили єгипетські ши- шиїти, фатиміди. Шиїти і суніти, ну як вони виникли і про історію мусульманства, ісламу ми, можливо, якось окремо повторимо, але це справа в тому, що суніти – це спадкоємці наступника Магомета, ну, і імами по лінії Магомета якраз і пішли по лінії сунітів, а шиїти – це, скажімо таки, це таки протестантська церква в ісламі, тому що вони вважають, що нащадком Магомета мав бути не той, вибачте, я забув, я не готувався до, до цього, а вже, вже раз почав, давайте трошки розкажу. А, а нащадком Магомета мав стати його двоюрідний брат Алі, і шиїти вірять, що от саме Алі очолює їхній, ну, скажімо так, їхній сегмент ісламу. І тому вони один одного не дуже долюблюють. І саме за рік до е, приходу хрестоносців під Єрусалим, е, Єрусалим захопили єгипетські е, фатиміди-шиїти. Це, це важливо розуміти. Вони знали, що на них ідуть хрестоносці, там стоїть єгипетський шиїтський гарнізон. Що вони роблять? Ну, зрозуміло, вони готуються до облоги, і вони виганяють з Єрусалима усіх християн. В Єрусалимі залишаються мусульмани і євреї. Причому саме Єрусалимський гарнізон – це єгипетський, шиїтський, але населення залишається всередині, мусульманське і єврейське. І потім, коли хрестоносці розпочнуть проти них бойові дії, це, от, знаєте, от яскравий приклад в історії, коли проти хрестоносців пліч-опліч на стінах Єрусалиму будуть битись мусульмани і євреї. Дуже символічно, як на мене. Хрестоносці починають, у них не дуже багато ресурсів. Немає, поруч з Єрусалимом немає ліса, але вони споряджають за лісом для цих всіх башт облогових аж в Самарію. Більше того, там приїздять до них генуезці, розбирають з підмогою, але вони розбирають кораблі, знову ж таки, для того, щоб облаштувати усі ці осадні машини. Найголовніше, оце е, великий прикол. Фатиміди, котрі сидять в Єрусалимі, котрі рік тому його ж брали, чомусь не подумали, що їхні оці самі е, осадні башти чи якісь там катапульти, з допомогою яких вони брали е, Єрусалим, так і залишились під стінами Єрусалима.
От вони чомусь, готують, знаючи, що до них ідуть хрестоносці, не додумались їх там або затягти всередину, або е, спалити хоча б. Вони їх роз, розібрали і сховали по якихось там е, е, закопанках. І хрестоносці знайшли осадні машини, за допомогою яких е, облягали Єрусалим ще рік тому. Ну, зрозуміло, що вони їх зібрали назад і теж використали на свою користь. Вони облягали Єрусалим один місяць і один тиждень. п'ятнадцятого липня хрестоносці вдираються на стіни Єрусалима і захоплюють Єрусалим. Причому самі е, хрестоносні хронікери е, пишуть, з якою затятістю, мужністю і сміливістю жителі Єрусалима. Ну, е, е, зрозуміло, що там стоїть армія, тобто гарнізон, котрий веде бойові дії, але йому допомагає місцеве населення, знову ж таки, мусульмани і євреї, котрі, якщо не особисто там з мечем або списом в руках стоять на стінах Єрусалима, то якимось чином все одно допомагають єгипетській армії. Але, тим не менш, Єрусалим падає. І от тут вчиняється ще одна різанина, ще більша, ніж в Антіохії. Пишуть, що вирізали сто тисяч місцевого населення. Ну, насправді це, певно, що перебільшено, тому що сто тисяч місцевого населення – це, можливо, це максимум, який взагалі міг вмістити Єрусалим. Але те, що по коліно ходило в крові на вулицях цього міста, це факт. Більше того, там якась частина місцевих залізла на, на храм, на дах храму, і Танкред Тарентський вручив їм свій стяг на знак того, що вони знаходяться під його охороною, і вони сиділи там цілий день і цілу ніч, доки і на власні очі спостерігали, як хрестоносці вирізають їхніх друзів, їхніх близьких, їхні сім'ї. І ті настільки упились смаком крові, що вже наступного ранку, попри те, що Танкред Тарентський начебто пообіцяв захист оцим нещасним, котрі сиділи на даху храму, хрестоносці все одно вдираються на цей дах і починають розважатись тим, що скидують туди вниз оцих от нещасних.
Папа ж Римський пообіцяв їм прощення. Убий нечестивого і здобудеш собі місце у Царстві Небесному. От таким чином вони здобували собі це місце. Більше того, за практикою цього, того часу от влаштовувати таку різанину не було потрібно. Ну, зазвичай для того, щоб того, хто чинив найбільший спротив, да, страчували, хоча бувало і таке, що навпаки, о, ти гідний супротивник, ти гідний воїн, чинив такий спротив, все, давай ще й забухаємо з тобою. Але найголовніше, що за полонених можна було взяти викуп. І ті ж єгипетські фатиміди, ну, це, вони, якби гарнізон був захоплений у полон, вони, фатиміди, не могли б його не викупити, тому що це була б ганьба для них, якби вони не викупили своїх полонених. Але от настільки захопилися смаком крові хрестоносці, що навіть пішли, ну, проти очевидних якихось матеріальних вигід, тому що вони були релігійні фанатики, тому що вони прийшли сюди не за вигодами, а вони прийшли здобути собі місце у Царстві Небесному, а найкращий спосіб заробити собі місце, заслужити собі місце у Царстві Небесному – це ж, безумовно, вбити нечестивця. Тим не менш, коли вони от отямились від цієї різанини, вони самі жахнулись. І було прийнято геніальне рішення. Ну, як змити, спокутувати оцей от гріх? Ну, треба роздати милостиню, ну, тим, хто, кому пощастило вижити, ну і, безумовно, помолитись. Знову походили там хресним ходом, але на допомогу обложеному Єрусалиму йшла фатимітська армія. І тут відбувається бій під Ашкалоном. І це останній бій, коли хрестоносці виступають ще злагоджено. І під Ашкалоном повторюється те ж саме, що було під Нікеєю з Кербогою, під Антіохією з Килич-Арсланом. І от тепер під Ашкалоном знову ж таки хрестоносці, чи то надихнуті оцією різаниною, вони, вони досягли своєї мети. Вони взяли Єрусалим. Вони воїни Божі, вони на піднесенні, і вони розвалюють у відкритому полі єгипетську армію. Потім вже сам Єгипет захопить Саладін, але про наступні хрестові походи ми будемо говорити наступного разу.
В Єрусалимі хто ж тепер буде правити Єрусалимом? Ну, зрозуміло, що призначають свого патріарха, але, ну, потрібна ж світська влада. І обирають Готфріда Бульйонського. Йому е, навіть е, хочуть віддати королівську корону, але Готфрід Бульйон далекоглядно е, е, показово відмовляється від королівської корони. Е, він говорить, що я не можу носити корону в тому місці, де Христос носив терновий вінець. Е, потім, років за десять після цього він помре, і вже його брат Болдуїн стане першим єрусалимським королем. Раймунд Тулузький найбільший невдаха, хоча один із засновників Хрестового походу, один із засновників проєкту «Хрестовий похід», тим не менш виявляється одним із найбільш невдах Хрестового походу. Він так і не здобув собі маєтностей. От з усіх захоплених хрестоносцями місць він не забрав собі жодного. Хоча все одно він був у прибутках, тому що награбував він собі неміряно. І він повернувся собі додому і там спокійно помер, весь у статках. До речі, потім на його нащадків за сто з хвостиком років після цих подій організують вже проти них так званий Альбігойський хрестовий похід або хрестовий похід проти катарів. Я робив на це огляд, прикріплю посилання до тих, хто буде дивитися відео в Фейсбуці чи в Ютубі. Так от, підсумовуючи, от не мали ці люди жодних шансів. У них вони не знали е, місце, місцевості, вони не знали там, де якісь колодязі, е, де якісь оази, де, де, де споживати їжу. Але от таким дивним чином сталося, що вони от в інший час їх би розгромили там ще, можливо, під Нікеєю. Але вони, от як ми свого часу говорили, що повстання Спартака відбулося в той час і в тому місці, в, в, в іншому воно б не мало жодних шансів. Так от так само хрестоносці потрапили в оцю тріщину між сунітами та шиїтами, а там ще й Візантія, котра їх підтримувала. Хоча підтримувала на початку, а потім уже коли візантійський імператор е, всі свої геополітичні ніштяки здобув, е, він морально був на стороні хрестоносців, але дуже часто вони посилали йому за підмогою, а підмога так і не приходила.
І перший хрестовий похід, на диво, виявився найуспішнішим. От вон, всі свої задачі, які вони перед собою ставили, а в першу чергу це здобути Єрусалим, вони перед собою ви, виконали. І більше того, заснували хрестоносні, ну, по-перше, Єрусалимське королівство, графство Едеське, графство Триполітанське і герцогство Антиохійське. Триполітанське, Триполі – це не там, де Лівія в Африці, а Триполі – це Ліван, вісімдесят кілометрів північніше Бейрута. Що сказав про це папа Урбан? Він не сказав нічого, тому що хрестоносці здобули е, Єрусалим п'ятнадцятого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року, а папа Урбан другий, організатор усього цього движу, е, вмер двадцять дев'ятого липня того ж року. За, рівно за два тижні після взяття Єрусалиму до нього ж просто не дійшла ця звістка. Якби звістка до папи Урбана дійшла, то, безумовно, він би помер у, біль... у набагато більшому задоволенні, ніж задоволеному стані, ніж, очевидно, що він кінчив свої земні дні в той час. От так завершився перший хрестовий похід. Втім, от якраз проти самої Візантійської імперії, здавалося б, імператор Олексій Комнін вирішив свої тактичні завдання на той час. Але насправді під подальшу долю Візантійської імперії у вигляді хрестоносного війська він заклав велетенську міну. І пройде сто з хвостиком років, і ця міна вибухне і припинить існування самої Візантійської імперії. Про те, про наступні хрестові походи і про те, як загинула Візантія, загинув Константинополь, ми будемо говорити наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!